Усі працівники комунального підприємства «Старий Львів» сьогодні на роботі. Пані Люба прибирає місто вже 45 років. Каже, свою роботу знає дуже добре і може вчити інших. Щоб не вийти на місце праці, про таке навіть не думає.
Ну то чекайте, як не вийде, не позамітають, люди будуть ходили, як то так. То ж брудно. Ми і центр, ми навіть в неділю виходимо, і вечір, 9 година, до 9 години ми ще на роботі. Виходимо замітати.
А прибирати є що.
А прибираємо, считайте, рано, в обід і вечір. І ще виходить дежурний, прибирають теж. Прибираємо. Три рази прибирання. І будинків багато, і всього багато. Маємо по 10, по 12, по 15 будинків маємо. Території маємо багато. А що то за зарплата? 900 гривень зарплата. Що то за зарплата?
Скаржиться жінка, що люди її роботи не цінують.
Що в нас тут центр, ми ж нам дуже люди дуже кульки ставлять коло урнів. Ми тих кульків мусимо ще наносити до контейнерів, носимо на плечах, воно по нам по плечах тече, ми тут носимо, мучаємося, то і нас ніхто то не оцінює.
Пані Нона щодня встає ще вдосвіта, так робить вже 15 років. Спочатку йде по інвентар. Його, як і кожна прибиральниця, тримає у комірчині. Скажіть, що ви тут тримаєте?
Віники березові, ну, практично все. Савки, віники, лопати, прапори. Все, що потрібно. Пісочок вже на зиму в мішках.
До своєї роботи вже звикла.
Просто вже привичка, знаєте, йдеш на роботу, ну а куди підеш? Вже в такому віці мене нікуди вже на роботу не візьме, то вже вік такий, що кому зараз всюди молодь потрібна.
Таких двірників у Львові багато. Їм заборгували 13 мільйонів гривень. Однак вчора на сесії міської ради депутати виділили на 6 районів лише 2 мільйони. Усієї зарплати двірники не отримають, а за що купувати інвентар в ЛКП не знають.
В першу чергу потрібен інвентар, іде зима, потрібні лопати, потрібні льодорубачі. Ось. Ну і крім інвентаря ще є миючі засоби. Щомісяця кожен двірник два рази в місяць вони миють сходові клітки. Тобто треба і порошок, і білізну, і мило, і рукавиці, ну і зима йде, куфайки, одяг зимовий.
Поки що грошей райадміністрації не отримали. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.